Катерочек какой-то спасательный. Яка лодочка. Спасательный. Полиция, может. На буксире. Лодка на буксире. Поліція. Якийсь інтересний такий катер. Ну, це поліція, да. А, рибаків, наверное. Рибаків, наверное, штрафували. Короче, ловили рибу браконьєри. Сітки забрали. І лодку забрали, і браконьєрів посадили. Хлопці, поняли? Оце, короче, браконьєрів піймали. Піймали браконьєрів, хлопці. А я тут сижу. Така водичка тепла. Купаюсь. Дивіться, княжий затон. Хлопці, парк прибережний, дивіться, автомобільна парковка, громадська. Подбор з декоративними посвідченням. Підчується. Хлопці, тут є охорона муніципальна, дружинники. Вони охороняють, коротше. Ми йдемо на рибалку. Дивіться, яка красота. Вон Мішка Гамі. Мішка. Вова. Всі фотографуються. Дивіться, машинки на прокат є. Маркуша, ми йдемо далі. Далі йдемо. Стасік, поздоровайся.
Привіт всім нашим! Погода чарівна, чудова, сонечко гріє. Осінь золота, золота осінь, хлопці. Оп!
Пішли на виход, там на прокат ці каяки є, парусники плавають.
Пішли, йдемо, там гарно. Все в нас. От голуби літають.
Смотрите, дивіться, хлопці.
Все дуже гарно. Дуже гарно.
Дивіться сюди. На, подержи. Мене познімай.
Я зрозумів.
Так, добрий день, слава Україні, героям слава. Дякуємо захисникам, що дають таку можливість нам піти на рибалочку, парк з дітьми погулять, пенсіонерам віддохнути, ну і хворим людям.
Заслуженим пенсіонером.
І хворим людям, таким як.
Заслуженим пенсіонером.
Да, і таким хворим, як я, хлопці. Вам там скину, їду в інститут серця робити операцію на серці. Все, серце поламалось. Так що, хлопці, тримайте кулачки. Дивіться.
Йдемо на виход.
Я понял. Тихо. Ух ты, ярко. Давно не видал таких.
Так, хлопці, рибаки, нас до рибаків йдемо. Пляж. Рибаки, дівчатки лежать. Це добре, коли дівчата лежать. Дивись, лодка під мостом стоїть, бачиш? Мости знімати нельзя, під мостом лодка стоїть, бачиш? Підемо рибу ловить.
Куда мы идем?
Рибу ловить.
Да, идем мы с пятачком, большой большой секрет. И не расскажем никому, и нет, и нет, и нет.
Хлопці, тут риба є. Перший льот тут буде рибаків багато.
Да, идем большой, большой секрет. Не расскажем никому, и нет, и нет.
Княжий затон.
Да, идем мы с пятачком, большой, большой секрет.
Дивись, де людина пливе на середині Дніпра. О! Дивіться, яка ситуація. Пливе посередині Дніпра. Нічого собі. Чемпіон України по плаванню. Дивіться. Дивіться, води нема. А риба є. Риба є, фідерист є.
О, вы.
Фідерист є. Дивись, вимостка, бачиш?
А?
Вимостка є.
А?
Буй. Оце через бой на Ковальську переходить зимою треба. Ну, Ковальська там запрет ловить заборонено. Да, рибу скільки хоче. Дивіться, пішла туди, перепугалась. Маркуша буде. Дивись, тільки карася, утки. Дивіться, наш флаг український. Хлопці, слава Україні, героям слава. Україна наша велика. Українці могутні люди, сильні. Україна непереможня, Печерська лавра і батьківщина мати.
Дивись, посередині пливе і не боїться. А судорога, якщо візьме.
<laughs> Це ж як вийде.
Стась, як його спасати буде? <laughs>
Ну я колись, да, років 30 назад би спасав, а зараз вже мене треба спасати.
Ну да. Хлопці, він уже старий, йому 60 плюс. А 7, да, мені 50 плюс, но хворе серце.
70, 78, 78.
Дивися, там якісь лодки. Бачиш, вон лодка одна? Щось нема парусників, ну прокат працює. Відкрито. Ніхто не катається. Ну що, хлопці, підемо далі. Дивіться такі, дивіться точки для рибалки. Оце з тої сторони точка хороша. І з цієї сторони хороша. Так що, хлопці, підписуйтесь, будемо далі. Ми зараз підемо туди далі на набережну. Хлопці, оце йдемо в сторону напротив Ковальської з цієї сторони. Йдемо в сторону моста. Хлопці, дивіться, тут доски такі. Шукаю місця для рибалки, хлопці, вимостки, різні ці підходи, заходи, щоб приходить ловити. Ну тут трава сплошна, вимосток нема. Дивіться, мусор. Дивіться, міста шикарні. Підемо далі. Тут по доскам можна заходити в сапогах. Я думаю, тут риба є. Я думаю, тут риби багато. Підемо далі. Все, ми йдемо далі. Далі.
Блин, мне надо забыть, подожди.
Ну подождем, погуляйте, придете. Прийдете. Хлопці, дивіться, такі міста. Шашлички, пікнічки. Дивіться, такі дуже файні місця. Нікого нема. Собі віддихай. Шукаємо місця для рибалки. Рюкзаки, холодильники, палатки. Ну тут одному лучше не ходити. Бо тут по-любому можуть і роздіти, і телефон забрати. Так що, хлопці, дивіться, яке дерево. Кущі. Ми зараз йдемо на набережну цим домам. Розвідка йде робить рибу. Дивіться, тут ліжбища бомжей. Бачите, вони лежать тут. Труси. Лежбище бомжей. Вони тут віддихають, сплять. Ну тут я ж кажу, дуже опасно. Можуть зняти золото і телефон забрати. Но ми не одні, потім у нас є кнопка Державна охорона поліції. Трекер. Нажав і поліція. Дивіться, тут проход, оце нам туди треба далі. Зараз я їх заберу і підемо.
Хлопці, дивіться, такі дома, оце. Ви знаєте їх, це возле моста Кірпи. Тут дуже дорогі квартири і однокомнатні чого. Навірно, великі смарти, дивіться, там. Це йдемо шукати рибаків, рибу, де ловити, взяли снасті. Ще я тут 100 років не був. Я тут виріс. Я виріс, хлопці, тут завжди ловив рибу, гуляв, вдихав. Все порозросталось. Бачите, підходи є до Дніпра. Ну там ми йдемо на лестниці. О, вже там рибак вроді є. Дивіться, яка природа. Це наша Україна, це така красива. Ну, тут чисто. Тут є патруль. Цей, як він називається? Патруль. Ну, київський патруль. А отут уже починаються ресторанчики, палатки стоять, дивлюсь, домики, різні кораблі. Це возле Кірпи моста, хлопці, лівий берег. Міста красиві, риба тут є. І сом є, і щука, і мамка, і судаки, крокодили, все є. Треба тільки ловити. Дивіться, альтанки біля Дніпра. Бачите? Дніпровська набережна, 8А. Ще мангальчик. Бачите, місця для відпочинку. Дивіться. Дивіться, оренда от телефону. Хто хоче зарендувати, можемо посидіти. Підемо подивимося, що там робиться. Нас інтересує, щоб було під'їзд, підход до Дніпра. Ловить рибу. Дивіться. Альтанки біля Дніпра. Це взяли собі в оренду і собі рибу ловить на шашлички. Жарити. Дивіться, який корабль. Ну, парковка тільки там на прибережному, чи біля Кірпи моста під мостом. Там баня є. Я хочу подивитися, де тут можна рибу ловити. З корабля можна, інтересно? Покидати хочу.
Підемо, подивимось. Йдемо воду. А мальок є. Дивіться, мальок є. Ну тут рибу ловить, тільки сапоги треба. І ще й сильні. Дивіться, скільки плотви пішло. Кораблик такий. Да, я хотів прийти тут покидати, але тут я не покидаю. А там місце для купання є. Дивіться, скільки риби. Дивіться. Бачили? Підемо шукати ще місце. Бачите, тут, звісно, тільки весною можна. А зараз не зайдеш. Треба сапоги. Це яма. Щось не опускається довго. Ну, таке опустилось. Фіга собі яма. Метрів 13. Довго опускається. Трава, бачите, яка, хлопці. Міста хороші, но трава, глибина зразу вже глибоко. Бачите. Цепа есть, интересно. По-любому. Чмокає карась. Довго опускається чогось. Бачите, рибак з тої сторони стоїть теж. Провірка. Розвідка, буде риба чи не буде. О, тільки опустилась, що вітер з цієї сторони.
Вітер боковий. Ну, біла риба є, значить хищник. Я тут щуку валив, хлопці, валив і судака. Есть риба. Трава. Трава. Опа, опа. Чи цепа. Зацепився. Водичка прикольна. Можно взять, кстати, таку доску, на доске поплавать. Глубина капец. Течение задувает, чи вітер. Трохи є течение. Течение вроде дали. Маленьке. Надо купатися, хлопці, бо жарко. Покльовок немає, треба міняти щось.
Вимостка, на ту вимостку залізти, да? Пойдемо на ту вимостку. Покльовок немає. Покльовок немає. Риби поки немає, хлопці. Є тільки дівчата. Ха-ха. Нема покльовок, хлопці, підемо далі шукати. Катер, хлопці, воєнний. Поліція. До них. <clears throat> Дивіться, який катерочок. Прикольний, да? Меркурі. Два. Два Меркурі Ріп. Нефіговий, да, такий? І гражданський. Чувак в трусах, короче. <laughs> В трусах на ріпі, короче. Жарко, блядь, тут. А, тут нема, підемо далі. Малька скільки, ёлки-палки. Дивіться, скільки малька.
Покльовочка, дивіться. Клює. Тикає, тикає, є контакт. Дивіться, яка красота. Море. Дело есть, значит, и хищник должен быть.
GoPro стоп відео.